За останню добу наша авіація завдала 22 удари по районах скупчення окупантів, їхньої зброї та техніки. Також за ніч українські воїни збили 14 шахідів, один «Орлан» та ще два безпілотники нез'ясованого типу.
За минулу добу наші воїни збили 14 ударних дронів типу «Шахед-136», один БПЛА «Орлан-10» та ще два ворожих безпілотники, тип яких уточнюється.
Вночі окупанти атакували дві громади Запорізького району. В одному із сіл зруйновано два будинки, ще вісім отримали пошкодження. Попередньо відомо про трьох поранених, в тому числі дівчину 15 років.
Від російських ракет постраждали житлові будинки та інші цивільні об'єкти міст Краматорськ, Кривий Ріг, а також село Степне Запорізької області.
На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник намагається вести наступальні дії. За минулу добу обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали 15 населених пунктів. Бахмут – одна з найгарячіших точок на фронті. Та попри небезпеку, українські військові та волонтери намагаються максимально допомагати жителям цих територій.
Їдемо роздавати гуманітарку. Доброго.
Під обстрілами окупантів і Харківщина. У Куп'янську внаслідок артилерійських ударів частково зруйнована будівля ліцею та вибиті вікна. А у Вовчанській громаді через обстріл росіян загинула 43-річна жінка. Також поранення отримав 50-річний чоловік. Він госпіталізований у важкому стані. Не залишають у спокої окупанти й Донецьку область. Так учора під Краматорськом росіяни завдали удару по пункту незламності, який був розташований у школі селища Малотаранівка. Будівля суттєво пошкоджена. 16 людей загинули внаслідок ДТП на трасі між окупованим Шахтарськом та Торезом. Вантажівка російських окупантів буквально розчавила маршрутку. Попередньо усі пасажири мікроавтобуса загинули. Загарбники також масово вивозять дітей із Луганської області в Чечню для начебто патріотичного виховання. Подібних випадків уже понад сотня.
На жаль, ми всі бачили навіть підлітків, яких перевезли в Чечню, і чим Кадиров дуже там пишався, що от в нього є молоде покоління українців, які він особисто підготує, і ми розуміємо, для чого він буде цих підлітків готувати.
А у Новій Каховці на Херсонщині ворожа армія масово розграбовує будинки українців.
Окупанти вже пограбували все комунальне майно, вже вивезли практично весь автомобільний транспорт. Вони спочатку почали грабувати автопідприємства, тобто автобуси великі.
А у Харківській області батько і син, які воюють у лавах Держприкордонслужби, дозволили Збройним силам України знищити їхній будинок, адже там розміщувався штаб окупантів. Світлини українців вже облетіли всі соцмережі. Андрій Нікольський, Валерія Малихина, новини 11 каналу.